Всім привіт, друзі! Мене звати Артем, і ви дивитесь перший пілотний випуск шоу «РЕКОМЕНДАСЬЙОН». Це суб'єктивний формат моїх особистих рекомендацій. Сьогодні я розповім вам про три українські гурти. Тож, якщо вам важко шукати нову музику, якщо ви думаєте, що в Україні немає якісної і крутої музики, то цей випуск саме для вас. Тож, поїхали! І перший, про кого ми сьогодні поговоримо, це двадцятишестирічний харків'янин Ян, який пише музику, випускає її, а також виступає під псевдонімом «Після дощу». Саме за такою назвою ви можете знайти його треки на стрімінгових платформах. Це молодий артист, який все життя мріяв писати власні пісні і дев'ять років провів в пошуку себе. Він змінював жанри, змінював студії звукозапису, але два з половиною роки тому він зустрів звукорежисера Артема, з яким вони знайшли спільний класний вайб, і у них розпочався етап усвідомленої творчості. Наразі на стрімінгах у Яна випущені три треки, два з яких у стилі хіп-хоп – це пісні «Ідея» і «Скільки ще».
В мене завжди є ідея, хто зрозуміє ідея, але де та панацея, games that I don't wanna play. Скільки ще, а якщо завтра ти підеш з дощем і розіб'ються мої крила.
А також його новий трек у стилі інді-рок, який дуже завірусився у тіктоці, і я впевнений на сто відсотків, що ви хоча б раз натрапляли на відео з треком «Хочеш».
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш.
Особисто я, хоч і меломан, і в моєму плейлісті можна знайти музику різних жанрів, але все ж таки більше там року. Тому трек «Хочеш» з легкістю потрапив в мій смак своєю якістю і своєю емоцією. А це для мене, до речі, дуже важливо, щоб музика визивала саме емоцію. Після дощу активно набирає свою популярність, пише нові пісні, і найближчим часом у нього виходить новий сингл під назвою «Не знайду». І у мене є для вас невеличкий сюрприз і подарунок. Прямо зараз ви почуєте спойлер цього треку.
Навіть як нікого не знайду, сподіваюсь, ти щаслива. Якщо я потрібен, я ще тут, але це вже не важливо.
Ян після дощу з легкістю потрапляє в мій рекомендаціон, а ми з вами йдемо далі.
А наступний наш учасник – це двадцятидворічний львів'янин Андрій Басун, що виступає під псевдонімом «Твій Зайчик Пише». Що цікаво, ця назва була взята з англійського словосполучення Your Bunny Wrote, що при швидкому читанні звучить як нецензурна лексика, але саме переклад цього вислову звучить як «Твій зайчик пише». Андрій займається музикою вже одинадцять років, але саме власні пісні почав писати три роки назад. На жаль, попередній його проект так і не був реалізований, офіційно не вийшло жодного з треків. Але першого грудня дві тисячі двадцять другого року вже під псевдонімом «Твій Зайчик Пише» вийшов його перший реліз, перший трек під назвою «Привіт, пробач».
Привіт, пробач, навіщо дивишся на мене очима, що плачуть? Відповідай, я знову зник, отже мене ти більше не побачиш.
Андрій пише музику в стилі рок, і що, на мою думку, зараз дуже важливо, він пише всі свої пісні українською мовою. Вони доволі драйвові, вони круто записані і дуже якісно звучать. Нещодавно «Твій Зайчик Пише» порадував нас новим синглом під назвою «двісті разів за хвилину».
А хочеш, я скажу, що не вмію читати думки по твоїх очах. Я так втомився від твоїх загадок, скажи, чого ти мовчиш весь час?
А ще, як ви бачите, на цю пісню було відзнято і випущено музичний кліп. До речі, респект своєї творчості Андрій отримав не тільки від свого слухача, не тільки від мене і мого шоу, а ще й від Жені Галіча та гурту «О.Торвальд». На одному з концертів у Львові Андрій та гурт «О.Торвальд» разом виконали одну з пісень Андрія. Я вважаю, що це дуже класна колаборація, і особисто для мене це колаборація двох артистів, які сто відсотків потрапляють в мій особистий РЕКОМЕНДАСЬЙОН. На даний момент «Твій Зайчик Пише» має всього лише два сингли. Я хотів би від себе побажати Андрію успіхів і буду чекати на нові його треки. А ми з вами йдемо далі. Стоп, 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 стоп. Маленька пауза, не перематуй. Якщо тобі подобається цей випуск, то, будь ласка, підтримай нас вподобайкою, коментарем під цим відео, а також підпискою на наш канал. В коментарі під цим відео напиши, як тобі цей випуск, обов'язково напиши, про яких артистів ти б хотів, щоб я розповів у майбутніх випусках. Це для нас дуже важливо. Ми разом з вами цими простими трьома речами, вподобайкою, підпискою на канал, а також коментарем під відео, підтримуємо український YouTube. Тож дуже тобі дякую. Все-все, не затримую, продовжуємо наш випуск.
Останнє за чергою, але не за важливістю на сьогодні, гурт The Unsleeping. Це вже не новачки, гурт існує з дві тисячі тринадцятого року. Хлопці самі позиціонують свій стиль як bedroom punk. Раніше вони писали музику англійською мовою, і особисто для мене їх звучання було чимсь схоже на звук twenty one Pilots.
Little he was up and early. I heard from the speech of a Polish guy. You wonder how the car was crashed. She's okay, the man's mismatch. It's hard to say, but I will tell you all the facts that happened on my eyes. But tell me it's so hard to say, okay, you.
Коли я вперше почув їх англомовні пісні, якби я не знав, що це український гурт, я б навіть про це не здогадався. Я був би на сто відсотків впевнений, що це британський або англійський дуже крутий і якісний саунд. Але у дві тисячі двадцятому році хлопці випускають свій перший україномовний сингл «Птаха Фред».
Птаха Фред літати хотів, із дитинства мріяв він.
Ця пісня набирає шаленої популярності і стає топовою у дві тисячі двадцятому році в Україні. Пісня розповідає нам про життя простого птаха Фреда у світі, в якому птахи живуть як люди. Останні два сингли гурту вийшли вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вплив цих подій ми можемо почути як в звучанні, так і в текстах цих треків.
Пішки йти, довго камінь нести, жити, йти, повзти, спати знову йти, жити. Тихо сплю вночі, голова не сплю, в голові страшенний срач. Потім приберу, потім вирішу все, все наздожену, я тричі сили міць, треба прикладеться тихо.
Особисто для мене це звучить дуже незвично, викликає важкі та карколомні емоції. Я вважаю, що було б злочином, якби цей гурт не потрапив би в мій особистий РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Тож, чекаємо від них нових пісень, слідкуємо за їх концертами та турами та просто насолоджуємося їх творчістю. Ось такий мій сьогоднішній РЕКОМЕНДАСЬЙОН – українські артисти та гурти. Після дощу Твій зайчик пише і The Unsleeping. Слухайте українську музику, дивіться український YouTube, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та пишіть коментарі. Ми будемо дуже вдячні вам за це. А з вами був Артем, шоу РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Побачимось у наступних випусках. Та й таке!